Мій блог стане успішним і про мене знатимуть не лише в Острозькій академії. Я матиму десятки, а можливо й сотні тисяч переглядів. І потім, коли ви будете лежати з температурою, ви згадаєте мої слова і потім мені подякуєте. З вас будуть сміятися, над вами будуть насміхатись, тому що життя – це не казка. Мене звати Аня, мені вісімнадцять років. Я з Рівного, я народилась в цьому місті, закінчила садочок, школу і загалом прожила все своє життя. Яким чином мене занесло в Острозьку академію? В одинадцятому класі я почала задумуватись над тим, в якому університеті я хочу навчатись. І я не хотіла навчатись в університеті в рідному місті, в Рівному, тому що я не хотіла жити разом із батьками, хотіла трошки сепаруватись, стати самостійнішою, пожити в гуртожитку і відчути ось цей справжній вайб студентського життя. І мені випадково потрапило відео про Острозьку академію. Я чула про цей навчальний заклад, тим паче, що він знаходиться в Рівненській області. Чула лише хороше, про те, що там немає корупції, про те, що там дуже класна архітектура, глибока історія, культура. І мені потім натрапилось, потрапило фото про те, що скоро буде День відкритих дверей в Острозькій академії. І я вирішила приїхати на цей захід. І мені дуже сподобалось. Нам проводили екскурсію по старому корпусу, по новому корпусу. Також я просто закохалась в нашу наукову бібліотеку. І незважаючи на те, що я навчаюсь вже на другому курсі, кожного разу, коли я приходжу в бібліотеку, я закохуюсь в неї ще більше. Це місце такої сили, натхнення, місце, де я дуже люблю навчатись. І потім, зваживши всі за та проти, я зрозуміла, що Острозька академія – це найбільш оптимальний варіант для мене, оскільки це навчальний заклад, який знаходиться не настільки далеко від мого дому, тому я кожних вихідних можу їхати додому, але при цьому я зможу жити в гуртожитку, насолоджуватись студентським життям, тому ось такий вибір я зробила. Загалом, я з підліткового віку почала цікавитись фотозйомкою, відеозйомкою, мені подобалось слідкувати за всілякими інфлюенсерами, блогерами, і в майбутньому я бачу себе в цій сфері, в сфері контенту, реклами та піару. І коли я починала обирати спеціальність, я зрозуміла, що все це вміщає в собі спеціальність реклами та зв'язки з громадськістю. Але оскільки для свого вступу я обрала університет Острозька академія, в нас поки що немає такої спеціальності, але натомість я знайшла подібну спеціальність – це журналістика з освітньою програмою реклама та піар. Тому я обрала цю спеціальність, тому що я відмінниця, золота медалістка, я добре склала ен ем те з української мови та літератури на сто дев'яносто один бал, і я розумію, що провчившись чотири роки на цій спеціальності, я отримую диплом не лише як піар-фахівець, і в майбутньому зможу працювати не тільки як контент-мейкер або ес ем ем-спеціаліст, а, наприклад, піти в сферу тієї самої журналістики. Найбільш навчанні в академії мені подобається те, що в нас абсолютно немає рамок, я зараз поясню.
Я навчалась в школі, і, якщо чесно, я згадую цей період з не дуже приємними спогадами, тому що в школі тебе оточують твої однокласники, з якими в тебе може не бути якихось спільних цінностей або хобі. Тебе оточують викладачі набагато старші, як ти. Деякі з них, звичайно, були хороші, але деякі мали якісь такі упередження щодо якихось професій, щодо зовнішнього вигляду і так далі. І коли я вступила в Острозьку академію, я зрозуміла, що мої одногрупники – це люди, які опинились зі мною в одному місці в один і той самий час, тому що ми маємо щось спільне. Нас всіх об'єднує любов до контенту, любов до чогось нового, ми всі дуже креативні та творчі особистості. І найбільше серед навчання мені подобаються саме моменти з одногрупниками, коли ми робимо якісь творчі проєкти разом у групі. Наприклад, наприкінці першого семестру в нас була дисципліна інтернет-ресурси, і одним з наших спільних проєктів було завдання створити власну піар-агенцію. Ми були поділені на команди, і це просто неймовірне відчуття, коли вам потрібно зробити, створити щось із абсолютно повного просто нуля, створити контент-план, придумати стратегію, придумати кольори, писати текст, займатися зйомкою і монтажем. І коли ви разом це все придумуєте, придумуєте назву, придумуєте логотип, прописуєте шапку профілю, вас настільки це об'єднує, ви настільки горите цією справою і бажанням довести, що ми можемо справді створити щось круте. І в результаті в нас так і вийшло, тому що ми отримали за це завдання тридцять із тридцяти балів. Наша піар-агенція, наша сторінка досі є в Інстаграмі та в Тіктоці, тому це дійсно із один із таких багатьох моментів академії, які я пригадую з посмішкою. І такі моменти в навчанні я ціную найбільше. Також мені дуже подобаються наші викладачі, вони дуже надихають. Зокрема, наш завкафедри Шулик Роман Тарасович, наш т'ютор Костюченко Олексій Миколайович, Годунок Зоряна Валентинівна, просто одна з моїх улюблених викладачок, пари з нею проходять завжди дуже цікаво. І вона та людина, яка привчила мене до того, що критика – це непогано, тому що критика завжди асоціювалась у мене із чимось поганим, натомість вона була однією з тих людей, хто не просто казав, що, наприклад, ти написала цю замітку погано, чи це інтерв'ю тобі не вдалося, а яка об'єктивно пояснювала причину, і завдяки цьому мені вдалося стати однією з найкращих та отримати п'ять балів з обох її дисциплін, які вона в нас викладала. І також просто не можу не згадати за наших молодих та перспективних викладачів. Це Краснопір Артур, з яким пари проходять максимально весело. Були пари, на яких ми разом дивились фільми, обговорювали скандальні інтерв'ю. Також Натою Якименко, яка є головою ес ем ем відділу одного з найбільш видавництв України, і, звичайно, Олею Зінько, яка також нам розповідала про багато своїх крутих проєктів. Загалом я почала цікавитись темою блогерства з тринадцяти років, але тоді були популярні ютуб-блогери, і я зрозуміла, що блогерство – це просто професія моєї мрії, тому що вона поєднує все, що мені подобається, тобто фото, зйомку відео, написання текстів, плюс я дуже балакуча людина в реальному житті, я дуже люблю говорити, висловлювати свою думку, міркувати про щось.
І взагалі я почала вести блог набагато раніше, як я вже сказала, з тринадцяти років, але почала я це робити тільки у вісімнадцять. Тобто всі ці п'ять років я робила те, що мовчки спостерігала за іншими блогерами, намагалась наслідувати їхні ідеї, вчилась краще знімати відео, вчилась грамотно розмовляти. І в результаті, чому я взагалі почала вести блог, тому що при вступі в Острозьку академію я побачила тут багатьох людей, зокрема викладачів, про яких я згадувала раніше. І Острозька академія показала мені, що краще зробити і пошкодувати, ніж пошкодувати, що ти не зробила. Тому я роблю. Зараз я слідкую за блогерками, які також ведуть блог про своє студентське життя. Зокрема, обидві мої улюблені блогерки, які знімають також про студентство, це є я Вікуш, вона так підписана в інстаграмі, це дівчинка, яка навчається також на другому курсі, але, якщо не помиляюсь, на іноземній філології. Вона навчається у Львівському національному університеті імені Івана Франка, і мені дуже подобається те, що окрім навчання вона поєднує своє блогерство, а також роботу ес ем ем-спеціалістом. Друга дівчинка – це Дінара, нас взагалі просто звела доля випадково, їй потрапило моє відео в рекомендації, і, як виявилось, обидві наші бабусі проживають в одному селі, і при цьому ми жодного разу не бачились, ми підписались одне на одну в соціальних мережах. І Дінара навчається в Київському національному університеті імені Бориса Грінченка, і Віка, і Дінара мене надихають, тому що, незважаючи на те, що вони навчаються в таких великих містах, я навчаюся в досить маленькому місті Острозі, але тим не менше я бачу в нас щось спільне. І з таких ще блогерів, за якими я слідкую, це просто моя улюблена блогерка, це Даша Квіткова. Для мене це жінка, яка є прикладом, яка мене надихає, і я би хотіла стати схожою на Дашу в майбутньому, тому що вона для мене приклад сильної, самодостатньої жінки, жінки в двадцять першому столітті, тому що вона вдало поєднує материнство, роботу, ні від кого не залежить. Також після першого невдалого шлюбу вона все ж таки знайшла своє кохання, тому я би хотіла в такому плані бути як Даша, і в цьому плані вона мене надихає. Я думаю, що головна мета мого блогу – це показати, що в двадцять першому столітті, в еру успішного успіху, коли люди в сімнадцять-вісімнадцять років купують собі машини, будинки, їздять відпочивати на Мальдіви, це нормально мати свій темп і нормально робити маленькі кроки. Тому що якщо ви зайдете в мій профіль, перше, що ви побачите, це цитату «Маленькими кроками до великої мрії», тому що це дійсно слоган, якого я намагаюсь притримуватись по життю. Мені вісімнадцять, в мене немає нічого із вище переліченого, і я прекрасно розумію той стан апатії, втоми та розпачу, коли ти дивишся на ідеальне життя в інстаграмі, в соціальних мережах і І думаєш, а що зі мною не так, чому в них є, а в мене немає. І я би хотіла, щоб в першу чергу я асоціювалась в людей із затишком, із комфортом, що прийшовши на мій профіль, вони могли побачити, що все нормально, що всьому свій час, і щоб вони могли рости разом зі мною. Тому що навіть якщо подивитись мої перші відео в лютому і мої відео зараз, то це дві абсолютно різні Ані, дві абсолютно різні людини. І те, що зараз в мене беруть інтерв'ю, <laughs> це цьому приклад. Так, чесно, це дуже складно, але в цьому питанні мені дуже допомогла моя гіпертривожність. В реальному житті вона мені заважає, але в цьому плані допомагає, тому що через те, що я часто тривожусь, я супер організована, відповідальна, пунктуальна, і в мене в голові відразу є список того, що мені потрібно зробити і встигнути за день. І в цьому плані мені дуже допомагає тайм-менеджмент і планування. Я просто з вечора на наступний день пишу собі список справ, які мені потрібно зробити. Тому що, окрім того, що я веду блог, навчаюсь, беру активну участь в студентському житті, хочу зустрічатись також зі своїми друзями на якусь каву, я працюю помічницею контент-мейкерки, і єдине, що мені допомагає, це от реальна моя організованість, тому що я не хо- ніколи не хочу підставити іншу людину. Тобто, якщо я щось пообіцяла, що, наприклад, до такої години я скину, я ляжу спати о третій ночі, але я це зроблю, тому що я ціную час і роботу інших людей, я не хочу розчаровуватись в першу чергу в собі, а тоді в інших. Тому єдине, що я можу сказати, це те, що організованість, це те, що мені допомагає, і найбільшу кількість роботи я роблю саме на вихідних, тому що кожної п'ятниці я приїжджаю додому, відкриваю ем System, дивлюся, який в мене розклад, і пишу, що, наприклад, там в понеділок в мене є перші дві пари, тоді в мене вікно, і на цей час я можу зробити собі то-то, то-то, то-то. Ось так. Найбільше мене мотивують створювати контент люди, тому що, як би я тут не розповідала про те, що блогерство – це моє призвання, мені дуже сильно це подобається, але коли ти виїжджаєш суто на позитиві і не отримуєш ніякої віддачі, це дійсно дуже сильно пригнічує, і в такі моменти мене рятують люди. Коли я читаю коментарі під відео і бачу, що мені пишуть, що ви така класна, ви така комфортна, я давно на вас підписана, чекаю кожного вашого відео, я розумію, що за кожною аватарочкою, за кожним підписом ховається реальна жива людина, яка чекає е, якесь моє нове відео. І особливо відчутно я стала це відчувати під час очного навчання, тому що в мене було два місяці канікул, потім тиждень дистанційного навчання, і ось вже другий тиждень я навчаюсь очно, і за цей час до мене підійшли, напевно, людей п'ятнадцять-двадцять, які просто посміхались, дивились на мене і говорили про те, що я на тебе підписана, я тебе бачила, зі мною один раз сфоткались. І для мене це дуже дивно, тому що я звикла до того, що ці люди просто в телефоні, і я якось не ототожнюю те, що ці люди – це реальні люди в реальному житті, які можуть до мене підійти. І я дуже ціную такі моменти, всіх люблю, всіх обіймаю, завжди розпитую, куди ви поступили і так далі. Тому мене надихають і мотивують в першу чергу люди.
Також я не можу не згадати за Нату Якименко, тому що це людина, яка дуже сильно мене надихає та мотивує. Я вдячна Богу, долі, Всесвіту, нашій кафедрі, що він послав нам цю викладачку, тому що вона з'явилась в той період життя, коли вона була потрібна, і це одна з найкращих викладачок, це була одна з найкращих дисциплін. Інтернет-ресурси, це було максимально цікаво, максимально насичено, я дуже багато чого дізналась нового. І в нас з Натою виникла така е, спільна історія, на жаль, не дуже весела, оскільки приводом до цього стала така постать, як Максим Бурда, небесний фотограф, це випускник Острозької академії, одногрупник пані Нати, який, на жаль, трагічно загинув під час повномасштабного вторгнення як військовий. В нашій науковій бібліотеці є його фотовиставка, його світлин, його робіт. І до чого взагалі вся ця історія? Я була контент-мейкеркою на двох подіях, приурочених до фотовиставки Максима Бурди, а саме до його фотоконкурсу. Перший захід – це був фотоконкурс, на якому ми дізнавались, що це взагалі за фотоконкурс, чому потрібно взяти участь, як взяти участь, до якого числа подавати роботи. І другий захід – це захід безпосередньо, де ми дізнались, хто переможець в якій номінації, люди обмінювались подарунками, своїми враженнями. Я також брала участь в фотоконкурсі, мою роботу оцінили як одну із найкращих. На жаль, я не перемогла, але я в жодному разі не засмучуюсь. Фотоконкурс буде і в наступному році, де я також обов'язково прийму участь. І наша історія з Натою закінчилась так, що вона все ж таки подарувала мені подарунок не, про, не за фотоконкурс, тому що я не перемогла, а тому що я була контент-мейкеркою на цих двох подіях. Вона подарувала мені книгу, наклейки від Максима Бурди, також магнітик від Максима Бурди від бренду. І найцінніший подарунок, який вона зробила, який я досі бережу і берегтиму просто до кінця своїх днів, це листівка, на якій зображена світлина Максима Бурди. Світлина називається «Призначення», і ззаду було підписано, що дякуємо за вашу роботу, бажаємо знайти ваше призначення в житті, Ната і Острозька сім'я. І от заради таких моментів я готова працювати і вдень, і вночі, і в моменти, коли я розчаровуюсь, я дістаю цю листівку, перечитую і розумію, що в мене в житті є людина, і вона не одна, таких людей багато, яка побачила в мені таку особистість, побачила в мені талант і вірить, що я знайду своє призначення. А раз в мене вірять інші, то і вірю в першу чергу, звісно, я, моя сім'я, мої друзі, то в мене все обов'язково вийде. Я вважаю, що потрібно обов'язково підтримувати блогерів-початківців, тому що я була на їхньому місці і я знаю, наскільки це складно виставляти якісь відео, коли ти не впевнений в собі, ти ніколи не робив цього раніше і не мати підтримки – це дуже складно, тому що я бачила, як на мене дивляться деякі люди, як вони насміхаються, я бачила, як до мене в профіль заходять мої знайомі, однокласники, одногрупники, які просто декілька разів на день заходять на мій профіль, сміються з того, що в мене тридцять вісім підписників, мовчки спостерігають, не підписуються на мене, І зараз, коли я, типу, трошки досягла якогось успіху, я розумію, наскільки це важливо, тому я підтримую інших починаючих блогерів. Тому ніколи не смійтесь над починаючими блогерами, тому що потім, коли вони досягнуть успіху, вони будуть насміхатися з вас. Я планую продовжувати вести блог після закінчення Острозької академії, адже на цьому моє життя не закінчується. Я впевнена, що в мене буде купа ідей для того, щоб знімати відео, до прикладу, про пошук роботи, вже в мене будуть не студентські будні, а робочі будні, наприклад, про переїзд від батьків, можливо, переїзд в інше місто. Також я сподіваюся, що до того часу я матиму змогу подорожувати і не лише Україною, а й за кордоном. Я сподіваюся, що через декілька років мій блог стане успішним і про мене знатимуть не лише в Острозькій академії. Я матиму десятки, а можливо й сотні тисяч переглядів. Я спілкуватимусь з іншими блогерками та блогерами, співпрацюватиму з відомими українськими брендами, можливо, стану амбасадором із якихось українських брендів. Також мені б хотілося багато подорожувати, вивчити англійську, мати власне авто, забезпечувати себе самостійно і робити своє життя та життя своїх близьких комфортним. Перша порада – це вірте у себе, тому що якщо ви не будете в себе вірити, то вас не буде вірити ніхто. Як я вже розповідала сьогодні трохи раніше, з вас будуть сміятися, над вами будуть насміхатись, тому що життя – це не казка, але ваша сила полягає у тому, щоб впоратись з цим, тому головне – це віра в себе. Якщо ви справді хочете добитись успіху в сфері блогерства, якщо це справді те, що вам подобається, то у вас сто відсотків все вийде. Друге – це не бійтесь робити помилки. Помилки – це момент нашого зростання. Якщо ви подивитесь мої перші відео і відео, які я виставляю зараз, відразу видно, наскільки сильно я зросла і в плані монтажу, в плані зйомки, в плані озвучки, в плані придумування ідей. Наші помилки – це наше зростання. Не бійтесь помилятись не тільки в технічному аспекті, а й не бійтесь помилятись у людях. Тому що коли ви почнете йти назустріч до своїх мрій, почнете виходити зі своєї зони комфорту, ви помітите, наскільки зміниться ваше оточення. Тому що багато людей думають, що є вашими друзями, але час, з часом вони відсіюються. І ось коли ви почнете досягати реальних успіхів, ви побачите, чи справжні вони вам друзі, чи ні. І потрібно це приймати, не боятись, і тому що натомість доля прийшле вам інших людей, які надихатимуть вас і яких надихатимете ви. І третя моя ідея – це записуйте свої ідеї і робіть відео наперед. Тому що ми люди, це життя, і часто будуть періоди, коли ви хворітимете, коли ви будете втомлені, коли у вас не буде інтернету, коли у вас буде завал по навчанню, можливо, якісь особисті проблеми і перипетії в житті. І блогерство – це не тільки про творчість та креативність, блогерство – це нелегка професія, і основне в цьому – це регулярність. Якщо ви будете регулярно виставляти контент, ви ніколи не випадатимете з радарів і про вас пам'ятатимуть. Я стабільно кожного дня виставляю по два відео в TikTok. Якщо це рілси, то це один рілс в Instagram або через день я виставляю рілси. Також кожного дня в сторіс, тобто потрібно про себе нагадувати. Я також жива людина, в мене бувають моменти, коли мені сумно, складно, я себе погано почуваю, і ось кожного разу, коли У вас є вільна хвилинка, будь ласка, записуйте ідеї, робіть відео, і потім, коли ви будете лежати з температурою, ви згадаєте мої слова і в два кліки виставите відео, і потім мені подякуєте. Ну що, це кінець нашої розмови. Я дуже вдячна Марійці за запрошення. Це був новий унікальний цікавий досвід для мене. Підписуйтесь обов'язково на мої соціальні мережі, і я сподіваюся, що це інтерв'ю, ця розмова була для вас цікавою та корисною, і ви винесете для себе щось нове. Всіх люблю, всім цьом, па-па!